Привіт! Хочу розповісти вам про чудовий, просто бомбезний сімейний патігейм ілюстрації. Це локалізація настільної гри Pictures видавництвом Fun Games Shop. І це в нас така сімейна патігейм гра, тому що вона грається тільки від трьох до п'яти гравців. І вона така досить спокійна, але, власне, за форматом це саме гра для вечірок. І це в нас краща гра у дві тисячі двадцять першому року за версією Spiel des Jahres, це дуже престижна премія, і ця гра її отримала, ось ось тут це написано, Critic Prize. І я справді вважаю, що це крута гра, і в ній ви будете пояснювати картки, що лежать на столі, використовуючи для пояснення, ну, мотлох різноманітний, який вам ця гра дасть. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, покажу, як вона грається, покажу компоненти, а потім поділюся власними враженнями. Тож, ось такий у нас стартовий розклад. Ви просто розкладаєте шістнадцять карток, ось ці штучки. Картки двосторонні, їх тут ще купа ціла у коробці. Потім усі оці жетончики ви перегортаєте. І тепер в нас є п'ять наборів для пояснення. Є ось дерев'яні штуки, є камінчики і палки, є два шнурки, є картки, є оці кубики та рамки для них. Кожен гравець отримує свій отакий листочок для голосування. І ще вам потрібно буде мати щось поруч, щоб писати. Якщо у вас менше, ніж п'ять гравців, то якийсь з наборів у першому раунді не буде використовуватися, просто покладіть його поруч. І потім кожен з вас тягне звідси штучку, дивиться на неї. Наприклад, ось А два. Це означає, що мені потрібно пояснити ось цю картку. І я використовую те, що в мене є, щоб її пояснити. Наприклад, якщо в мене є оця штука, і я поясню цю картку, то ось тут в мене позначений низ. Наприклад, якщо в мене є ось ця штука, і тут позначений низ, то я б, я б якось так виклав. Зараз викладу. Ось, я б ось так виклав. Ось цю картку, бачите, по кольорах. Я б її виклав отак. Тут у нас сірий асфальт, тут машина, таку. Ну, в принципі, можна здогадатися за цією штукою, що це ця картка. І коли ви пояснюєте оцією картиною, то ви повинні викласти сюди рівно дев'ять кубиків, не більше і не менше. Це те, що я роблю цією штукою, але інші гравці в той же самий час також витягають для себе. Кожен гравець цю штуку витягає, і всі одночасно пояснюють, але за допомогою того, що в них є. Потім, коли кожен щось пояснив, усі починають відгадувати, і ви в себе помічаєте, наприклад, тут гравець Жанна, тут гравець Ірина, тут гравець Олександр. І я кожному з них пишу там А два, С чотири, А один. Причому ці позначки можуть повторюватися, тому якщо ви щось пояснюєте, це не означає для вас, що ця картка не може бути в когось ще. Це мені подобається такий момент.
що ви не можете прорахувати, у кого що є. І потім за кожного гравця, якого ви вгадали, ви отримуєте один бал. І кожен гравець, який вас вгадав, також ви отримуєте один бал. Після цього ви свої елементи, якими ви пояснюєте, передаєте гравцю зліва, і від гравця справа отримуєте ті елементи, що були в нього. Якщо у вас гравців менше, ніж п'ять, то ті елементи, які ніхто не використовував, отримує перший гравець. Тобто протягом п'яти раундів ви точно використаєте усі елементи для пояснення. Давайте я вам покажу, як користуватися наступними елементами. Ось тут у нас просто купа карток, і ви, коли щось пояснюєте, повинні викласти у рядок від двох до п'яти таких карток. Наприклад, ми пояснимо картку бі три. Ось цю. Ну, зараз подивимось. Тут шлях у нас і вагони. Блін, важко. Так, ось це я б використав. Я б отак поклав, тут у нас шлях, а ось потім машина. І для пояснення у вас є ось така штука, яку ви підкладаєте під низ, щоб було зрозуміло, де низ вашої картинки. Ось тут я, до речі, не знаю, чи гравці відгадають цю картинку, чи ні, але ось так би я і пояснив. З усіма іншими елементами таких сурових правил немає. Просто ви витягаєте, дивитесь, ось а чотири, в мене оця штука, і я її поясню, наприклад, ось цими приколами. І я поясню взагалі, як мені завгодно. Я пояснюю зараз ось цю картинку. Ви можете використовувати будь-яку кількість штучок для неї. Ось, у вас у кожного є ось така штука, щоб показати, де низ. І ось я б цю картинку пояснив би ось так. Там у нас є кадр, і за ним ще один кадр. От так би я їх пояснював. Так, і в нас є ще два варіанти. Є просто шнурки, вони різної довжини. Давайте подивимось, пояснимо ді чотири. Блін, ді чотири, це ось це. Отака картка. Ось так би я пояснив. Тут також є ось така штука, щоб пояснити, де низ. Я б її отут поклав, отак би виклав. І мав би надію, що гравці здогадаються, що я намалював оці штуки тут. І останнє, чим ви можете пояснити, це, власне, оці штуки. Я витягаю номер, у мене тут бі два. Ось так виглядає малюнок. Я б пояснив його ось так. Отак виглядає малюнок, ось так би я його пояснив. І мав би надію, що інші гравці здогадаються, що це. Ось, і коли усі пояснили, усі записують ось ці позначки, потім усі відкривають свою відповідь, дивляться, хто кого вгадав, записують бали, перемішують знову ось ці знаки запитань, передають наступному гравцеві свої штучки. Також я раджу вам заміняти картки, їх зручно заміняти просто спочатку тим, що ви їх перегортаєте, якщо їх ви вже використали, тому що вони двосторонні.
Ось цю я використав і ось цю використав. Або у вас є ціла пачка ще додаткових. Ця заміна карток – це додаткове правило в правилах, воно не обов'язкове, але я завжди так роблю, просто щоб змінювалися картки, але можете грати і не змінюючи картки, так буде трошки швидше, але, не знаю, мені цікавіше замінювати картки. І наприкінці п'яти раундів ви підраховуєте, хто набрав скільки балів, і у кого більше балів, той перемагає. Ось така в нас гра. Тож, загалом мені дуже сподобалася ця настолка. Тут дуже простий і одразу зрозумілий всім концепт «Поясни щось, використовуючи щось інше без слів». Ми багато бачили з вами такого у настолках. Я сам, власне, обожнюю ігри на комунікацію. У мене, наприклад, ось тут лежить прямо за дуже затерта версія моя власна геометрія уяви. Багато років, яку я граю. І тенета слів, і декодер також на комунікацію, але ж більше саме геометрія уяви схожа чимось на ілюстрації, і вона в мене прям багато я в неї грався, і багатько грався взагалі схожі на цю настолку ігри. Але ілюстрації йдуть далі. Тут не один спосіб пояснення, а цілих п'ять. І ми, до речі, таке з вами також могли бачити у настільній грі Paranormal Detective, у якій один привид пояснював щось гравцям іншим різноманітними способами. І там також був варіант пояснення картками окремими, як в цій грі, трошечки по-іншому реалізований. І ще там також були дві проволоки, які використовувалися дуже схоже на ті шнурки, що тут є. Але оця гра про паранормальний детектив все ж таки була доволі складною такою грою для вечірок. Я не всім її міг порадити. Там одна людина довго пояснювала якусь справу всім іншим. І це багато часу займало, було складно прямо в неї грати. В мене є старенький огляд на цю гру. Він буде в описі до цього відео. І ілюстрації йдуть далі не тільки ніж геометрія уяви, а й далі, ніж паранормальний детектив, тому що тут до зрозумілої концепції пояснення картинок чимось незвичним додається концепт того, що ви одразу ж відгадуєте інші пояснення в тому ж раунді, де ви щось загадали. І це просто геніальна у своїй простоті ідея. Усі гравці одразу розуміють, що робити. Це дуже проста в поясненні правила настільна гра. І прикольно, що ви зіграєте усіма варіантами пояснення, що є у цій настолці, за одну партію. З того, що мене справді здивувало, це доволі нудні самі оці справді ілюстрації, які схожі на просто якісь скачені з фотостоків фотки. Я звик до бомбезних ілюстрацій з детектив-клубу, Країни снів, Діксіту. І побачивши таке, я був здивований. Тут ці картки, вони були, ну, нуднуваті. Я думаю, що можна використовувати картки з гарним зображенням з інших настолок у цій грі, але це може вплинути на складність цієї настолки. Ну і з мінусів можна сказати те, що це гра на невелику кількість гравців від трьох до п'яти, при тому, що це патігейм, але це, мені здається, такий сімейний формат.
патігейму, саме такий вечірній. І з мінусів ще можна знайти такий момент, що іноді буває, що те, що вам дали в цей раунд, і та картка, яка вам випала, ну, здається, неможливо пояснити. Не знаю, може це мені так здалося, але іноді, ну, ти такий, я спробую, звичайно, але ніхто не вгадає. Тому що іноді важко саме цим, що вам зараз дали, пояснити те, що там є. І мені здалося, що саме кольорові кубики найлегший варіант, хоча це не очевидно. Може, може і ні. Ні, не можу так сказати. Я скажу точно, це те, що ця гра мені сподобалася, що я в неї буду ще бавитися, спробую ще з різними людьми. Я не можу сказати, що я просто суперфанат цієї настолки, що я в неї закохався, але вона мені точно сподобається, я точно буду в неї ще грати. І вам рекомендую в неї спробувати зіграти. Це дуже прикольний такий смішний процес, коли ви усі щось там робите, намагаючись пояснити ці нуднуваті картки. Якщо ж ви шукаєте щось схоже, то раджу вам подивитися, наприклад, мій огляд на настільну гру S Y N C Discovery. Це також патігейм, і він грається також тільки до п'яти гравців, від двох до п'яти. І також його можна назвати таким сімейним патігеймом, тому що це кооператив, де усі разом кожен раунд грають, і там, до речі, досить гарні картки персонажів, яких ви намагаєтеся разом вгадати. Усі разом, не домовляючись без слів. Там також є цей, цей момент комунікації без слів. І другу гру, яку я вам зараз раджу, це також така сімейна, дуже спокійна настільна гра «Стежки Тукани». Гра, де ви малюєте на листках паперу олівчиком зображений такий острів, ви на цьому острові будуєте певні дороги, шляхи, поєднуючи поселення, щось таке. Дуже приємна, проста настолка. Грається десь від однієї до восьми людей. Супер, супер гра. Огляди на ці настолки будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.